Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – таблиця множення і ділення числа сім. Робота з даними. Задачі на знаходження периметра. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Поміркуй, які числа пропущено. Склади вирази за схемою і обчисли їх значення. шість поділити на шість буде один. дванадцять поділити на шість буде два. Далі треба вставити число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість буде три. двадцять чотири поділити на шість буде, правильно, чотири. Яке наступне число? Молодець, це число тридцять. А ще яке треба вставити? Число сорок вісім. тридцять ділимо на шість буде п'ять. тридцять шість ділимо на шість буде шість. сорок два ділимо на шість буде сім. сорок вісім ділимо на шість буде вісім. п'ятдесят чотири ділимо на шість буде дев'ять. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, склади добутки із множником сім і частки з дільником сім. Скориставшись схемою, запиши їх у два стовпчики. сім помножити на два буде чотирнадцять. сім помножити на три буде двадцять один. чотири помножити на сім буде двадцять. Скільки? вісім. Абсолютно правильно. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. сім помножити на шість – сорок два. сім помножити на сім – сорок дев'ять. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Далі, навпаки, шістдесят три ділимо на сім буде, правильно, дев'ять. чотирнадцять ділимо на сім буде два. двадцять один ділимо на сім буде три. двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. тридцять п'ять поділити на сім. Звичайно, п'ять. сорок два поділити на сім – шість. сорок дев'ять поділити на сім – сім. п'ятдесят шість ділимо на сім – вісім. шістдесят три ділимо на сім буде дев'ять. Молодці! Будь ласка, обчисли вирази. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. сім помножити на шість – сорок два. шість помножити на сім – сорок два.
сорок мінус добуток числа сім та п'ять. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. сорок мінус тридцять п'ять буде п'ять. чотири помножити на сім плюс шістдесят два. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. Плюс шістдесят два буде дев'яносто. шість помножити на шість плюс добуток числа сім та сім. шість множимо на шість буде тридцять шість, плюс сорок дев'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Молодці. Наступне шістдесят три ділимо на сім плюс частка чисел двадцять вісім і сім. шістдесят три ділимо на сім буде дев'ять, а двадцять вісім ділимо на сім буде, звичайно, чотири. дев'ять плюс чотири буде тринадцять. Знайди частки й перевір дією множення. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Перевіряємо. Яким чином? Правильно, нам потрібно дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. Наступне двадцять вісім ділимо на чотири буде сім. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Щоб перевірити, ми можемо сім помножити на чотири буде двадцять вісім. сорок два поділити на сім буде, звичайно, шість. сорок два поділити на шість дорівнює сім. чотирнадцять ділимо на сім дорівнює два. чотирнадцять поділити на два буде, звичайно, сім. Наступний двадцять один ділимо на сім дорівнює три. двадцять один ділимо на три буде сім. Молодці! Дивимось перевірку. Якщо ми робимо з вами перевірку, то ми кажемо, що в нас буде чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, або дев'ять множимо на чотири – тридцять шість. Якщо наступне сім множимо на чотири буде двадцять вісім, або чотири множимо на сім – двадцять вісім. шість множимо на сім буде сорок два, або сім множимо на шість буде сорок два. два множимо на сім – чотирнадцять, сім множимо на два – також чотирнадцять. Далі сім множимо на три буде двадцять один, три множимо на сім також двадцять один. Молодці, ви впоралися. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на сім, та доведи свій вибір за допомогою дії множення. Наприклад, на сім ділиться сім. сім ділимо на сім буде один, тому що сім – це сім помножити на один. Наступне число яке? Звичайно, це число двадцять один, тому що сім помножити на три дорівнює двадцять один.
Далі. Правильно, число тридцять п'ять. тридцять п'ять – це сім помножити на п'ять. сорок два. сорок два – це сім помножити на шість. Молодці. п'ятдесят шість – це сім помножити на вісім. шістдесят три – це сім помножити на дев'ять. Молодці, ви впоралися. Запиши вирази і обчисли їх значення. Різниця добутку чисел сім та вісім і числа п'ятдесят. Різниця добутку чисел сім і вісім і числа п'ятдесят. Знаходимо спочатку добуток. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, п'ятдесят шість мінус п'ятдесят буде шість. Наступне. Сума чисел тридцять вісім і десять зменшити в шість разів. Додаємо тридцять вісім плюс десять буде сорок вісім, ділимо на шість буде вісім. Наступне. Добуток чисел вісім і три поділити на шість. три помножити на вісім буде двадцять чотири, ділимо на шість буде чотири. Сума добутку чисел сім і три і частки чисел дванадцять і чотири. Сума добутку чисел сім і три, це буде двадцять один, та частки чисел дванадцять і чотири. дванадцять поділити на чотири буде три. Отже, буде двадцять. Скільки? Правильно. чотири. Різниця чисел сімдесят і добутку чисел дев'ять і сім. дев'ять множимо на сім буде шістдесят три. сімдесят мінус шістдесят три буде сім. Молодці, ви впорались. Ширина прямокутника дорівнює сім сантиметрів, а довжина на чотирнадцять сантиметрів більша. У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина? Якщо ми знаємо, що довжина на чотирнадцять більше, як знайти довжину? Правильно, чотирнадцять додати сім. А друга дія – поділити, так, на сім. Розглядаємо. Перша дія сім плюс чотирнадцять буде двадцять один, довжина прямокутника. двадцять один ділимо на сім буде три рази. Отже, довжина прямокутника у три рази більша, ніж ширина. Наступна задача. Довжина садової ділянки сорок два метри, а ширина становить одну сьому довжини. Яка ширина ділянки? Обчисли периметр цієї ділянки. Якщо довжина сорок два метри, а ширина – це одна сьома частина. Як знайти ширину? Правильно, сорок два треба розділити на сім. Якщо ми знаємо довжину і ширину, яким чином знайти периметр? Правильно, периметр – це дві довжини та дві ширини.
Отже, сорок два ділимо на сім буде шість метрів. Це ширина ділянки. Тоді P дорівнює сорок два плюс шість плюс сорок два та плюс шість буде дорівнювати в нас дев'яносто шість метрів. Тобто периметр ділянки дев'яносто шість метрів. Наступне. Діаграма-модель показує кількість годин, яку учні затратили на перегляд телепередач у вихідні дні. Символом, ось таким як людина, позначений один учень. Розглянь малюнок та дай відповіді на запитання. Скільки дітей дивилося телевізор чотири години? Порахуй. Правильно, чотири дитини дивилися телевізор чотири години. Скільки дітей дивилося телевізор менше п'яти годин? Рахуємо спочатку одну годину дивилося чотири чоловіка, дві години три чоловіка. Всього поки що в нас сім. Далі три години дивилося п'ять чоловік. Отже, до семи ми додаємо ще п'ять. Буде дванадцять. Так, а ще треба додати чотири години, хто дивився. Тобто в нас дванадцять плюс чотири буде шістнадцять. Яку найбільшу кількість годин витратили діти на перегляд телепередач? Правильно, двоє дітей дивилися телевізор шість годин. Скільки дітей взяли участь у дослідженні? Порахуй. Правильно, нам потрібно рахувати. Спочатку рахуємо шість та п'ять годин, це п'ять чоловік. Далі додаємо три години, так, ще п'ять, тобто вже є десять. Далі додаємо чотири години та одну годину, тобто чотири плюс чотири буде вісім, буде вісімнадцять та плюс скільки? Правильно, плюс три буде двадцять одна дитина. Згоден? Домашнє завдання. Виконай номер триста чотири та триста п'ять.